Добрий ранок. До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з двадцять другого по двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Російські загарбники продовжують терор цивільного населення Херсонщини та самого міста Херсон. За минулий тиждень ворог здійснив п'ятсот одинадцять обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Також російські загарбники завдали два авіаудари та один ракетний удар. Російські окупаційні війська здійснюють спроби витіснення українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено тринадцять спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Втрати окупантів за звітний період склали вбитими та пораненими сто шістдесят російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали сто п'ятдесят дві одиниці. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі сімсот тридцять одне застосування Б П Л А F P V, з них тисяча триста дев'яносто чотири в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено дві тисячі чотириста тридцять одне Б П Л А F P V, з них тисяча триста двадцять дев'ять в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!